Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Окупаційні війська Р Ф протягом останніх місяців перетворювали захоплений український військовий аеродром на повноцінну тилову базу, розгорнули ремонтні потужності для гелікоптерів і фронтової авіації, облаштували ангари під склади боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів, розмістили льотні екіпажі у гуртожитках на території. Основне завдання бази – забезпечення ударних вильотів по українській інфраструктурі, особливо вночі. У ніч на сьогодні телеграм-канал «Топор Помсти» повідомив про реалізацію комплексного ракетно-дронового удару. Перша хвиля – кілька дронів камікадзе провели розвідку і підсвічування цілей. Друга хвиля – пуски високоточних ракет по координатах, зафіксованих безпілотниками. Третя хвиля – дрони завершили ураження цілей, що залишились незнищеними. За описами очевидців, атака тривала близько семи хвилин, протягом яких над аеродромом підіймали стовпи вогню і густий чорний дим. За оперативною інформацією з джерел, дев'ятнадцять російських пілотів загинуло, серед них екіпажі гелікоптерів і інструктори штурмової авіації. Знищено або важко пошкоджено кілька винищувачів Су тридцять і гелікоптерів Ка п'ятдесят два, що готувались до вильоту. Вибуховою хвилею пошкоджено ангари, де зберігалися ракети повітря-земля. Гуртожитки, де ночував персонал, частково вигоріли. За інформацією «Топор Помсти», одразу після удару окупаційне керівництво ввело режим ізоляції району. Терміново прибули підрозділи М Н С Р Ф і військова прокуратура. Периметр аеродрому блоковано для сторонніх осіб. Телеграм-канали окупантів обмежились повідомленнями про пожежу через недбалість. За попередніми оцінками джерел у розвідці, система П П О була розосереджена і не мала повноцінної ешелонованої оборони. Перший залп дронів паралізував локальну систему зв'язку, екіпажі не встигли сховатися у захищених укриттях. Ліквідовано або втрачено кваліфіковані екіпажі, яких Р Ф готувала місяцями, знищено частину запасів керованих боєприпасів. Підривається ротація льотного складу, який забезпечував регулярні атаки по мирних містах України. Втрата майже двох десятків пілотів за ніч стала шоком для командування. Серед загиблих були інструктори, що готували молодший склад. Частина особового складу відмовилася залишатися на аеродромі після удару. Окупаційне керівництво скликало термінову нараду для переоцінки розміщення авіації. Тактичне значення: ракетно-дроновий удар порушив логістику вильотів і постачання зброї. Знищення льотних екіпажів створює дефіцит навчених кадрів. Втрати окупантів: дев'ятнадцять загиблих пілотів, десятки поранених, знищені та пошкоджені бойові літаки і гелікоптери, зруйновані склади боєприпасів. Стратегічні наслідки: підрив впевненості у безпеці тилових аеродромів, ризик масового виведення авіації захоплених аеродромів ближче до Росії, психологічний ефект, деморалізація особового складу, підвищення тиску на командування, що не забезпечило захист бази. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.